Більшості з нас відома така дитяча гра з м'ячем, як вибивний. Її використовують на шкільних уроках фізичної культури для розминки та для різноманітності уроку. В усьому світі цю гру називають доджболом. Вона дуже популярна, і не тільки діти, а й дорослі із задоволенням беруть участь у цій грі. З доджболу проводяться змагання та чемпіонати світу. Її показують на телеекранах різних спортивних каналів. І як у будь-якої іншої гри, чи то рухлива, чи спортивна, в ній є історія і свої правила, дотримуватися яких треба обов'язково. Доджбол – це командна гра з м'ячем, у рамках якої потрібно вибивати спортивним снарядом, м'ячем, гравців команди суперника. Вперше у цей вид спорту почали грати в Африці приблизно 200 років тому. Це була африканська військова гра. Замість м'яких м'ячів грали великим камінням або іншими твердими предметами, знайденими у природі. Тоді метою гри було завдати травми гравцям іншої команди. Як тільки хтось був поранений камінням, протилежна команда намагалась його прикінчити. І товариші по команді мали захистити його і врятувати його життя, а також стежити за тим, щоб ще й вони не постраждали. Місіонер на ім'я доктор Джеймс Карлайл, англієць за походженням, у 1800-х роках був в Африці, бачив гру, в яку грали племена, і провів багато днів, вивчаючи її. Він був заінтригований спритністю та жорстокістю племені, але також він був ще вражений солідарністю, яку вони виявляли до своїх товаришів за команду. Коли він повернувся до Англії, він показав деяким із своїх дітей гру, яку бачив, але швидко зрозумів, що у них немає спритності, щоб кидати та ухилятися від м'ячів. Це ті навички, які мають вирішальне значення для цієї гри. Однак надія Карлайла познайомити дітей з цією грою стала реальністю, коли він знову почав викладати у коледжі Святої Марії у Норфолку. Тут він зміг перетворити жорстоку гру на менш небезпечну і створив для неї кілька інших правил. І з цього моменту історія доджболу почала змінюватися.
Цей вид спорту став по-справжньому популярним у 1884 році, коли коледж Святої Марії приймав своїх колег із Єльського університету, серед яких був і Філіп Фергюсон. Він і був тією людиною, яка перенесла цей вид спорту до Сполучених Штатів і запропонував кілька ідей про те, як зробити цю гру кращою, швидшою і безпечнішою. Це був момент, коли було створено той вид спорту, який ми знаємо сьогодні. Перші офіційні правила були написані в 1905 році та стосувалися гравців на майданчику. Школи по всій Америці почали грати один проти одного, новини про цю гру поширились по всьому світу та згодом повернулися назад до Англії. Правила, створені у Сполучених Штатах Фергюсоном, стали нормою для кожного матчу у доджбол. Зараз є єдине місце, яке досі дотримується початкових правил, це коледж Сент-Меріс, де кожні 4 роки проводяться матчі на честь тих, хто його відкрив – африканських творців. У сучасному вигляді ця гра зародилася за океаном і загалом це досить молодий вид спорту. Сьогодні існує одразу кілька міжнародних керівних органів. Один з основних – це Всесвітня федерація доджболу зі штаб-квартирою в Лос-Анджелесі, яка була створена у 2011 році. На той час вона об'єднала національні федерації США, Канади, Гонконгу, Малайзії, Нової Зеландії та Австралії.
Перший чемпіонат світу в рамках цієї федерації пройшов через рік після її створення. Є три різновиди доджболу: змагання у закритих приміщеннях, пляжний доджбол та доджбол на батутах. Найбільш популярним є гра у закритих приміщеннях. Саме з цього варіанту доджболу, починаючи з 2012 року, проводяться чемпіонати світу серед жінок і чоловіків. Першими чемпіонами світу серед чоловіків була збірна команда Гонконгу, а серед жінок – збірна команда США та Канади. З цього часу цей сучасний спортивний рух набирає популярності. А Всесвітня федерація поповнюється все новими країнами-учасницями. Якщо спочатку до складу входило лише 6 країн, то сьогодні їх налічується понад 60. Зараз Малайзія, США, Канада та Австралія займають перші рядки світового рейтингу як у чоловіків, так і у жінок. У нашій країні доджбол перебуває у стадії зародження. Офіційних турнірів сьогодні наразі немає. Проходять лише внутрішні першості та фестивалі серед молоді. Але ця гра набирає все більшу і більшу популярність в нашій країні.